Ще пройде кілька миттєвостей, і все, що відбувається на цьому місці, вже стане історією. Ми будемо переглядати якісь світлини, можливо, будемо постити в соцмережах місце, де ми перебували. Але історія Різдва Господнього буде повіки. Слава нашому Богу! Вона не має терміну зберігання, вона вічна. І кожен раз, коли ми занурюємося в це свято і розуміємо, що саме для нас з вами сьогодні ті події є актуальними. Ми досліджуємо, ми занурюємося, нам цікаво, ми відчуваємо, знаєте, Божу присутність, якою Господь торкається по-особливому не тільки наших сердець, які можуть бути зраненими, а навіть Він тримає наші думки і дає можливість знаходитися в очікуванні. А що буде далі? А що має бути далі? Я думаю, що для сьогодні було досить достатньо таких переконливих фактів, через які ми спостерігаємо дію Божого промислу. Бог знає час, Бог знає кожну мить нашого життя і всього того, що Він бажає звершити для своїх дітей. Я не думаю, що в цьому залі є ті люди, які могли б сказати, я не очікую приходу Христа. Або я не думаю, що Він дійсно народився. Але ті достовірні історії, які свідчать про те, що Христос є Месією і що Він народився для кожного з нас. Слава нашому Господу! І знаєте, в цій історії, чудовій історії, до речі, сьогоднішнє служіння взагалі так, знаєте, вважається свято для дітей Різдво. Я перебував в деяких служіннях, де люди казали, ні, сьогодні проповідей не будуть. Дітки будуть співати, служити, діти подаруночки будуть роздавати, і потім підемо додому. Але сьогодні я бачу переконливу думку. Різдво то для дорослих. Це для дорослих, брати та сестри. Це не просто відсвяткувати, свічку поставити, щось там зробити, щось смачненько з'їсти, як то вважається на днях народження. А це дійсно народження надії. Вона пронизує наше сумління. Вона дає можливість зрозуміти, ось-ось, ось-ось щось має статися в моєму житті. Ми прийшли сюди не просто відсвяткувати, ми прийшли своїми тягарями. На раменах Ісусових була влада, що сьогодні на твоїх раменах, що ти приніс в дім Божий? Що ти приніс, брате, сестри?
Можливо, ти потайки потираєш свою сльозу і думаєш, радіють люди, а мені не до радощів. В мене біль, в мене жах, я не хочу повертатися додому, там щось таке дивне відбувається. Ось якби в моїй оселі народився Христос, щоб там було справжнє свято. Але ти не знаєш, друже, що носієм свято є сьогодні ти. Якщо ти ревно навертаєшся до Бога і розумієш, Господь має з тобою стосунки, і в нього для тебе щось є, ти не підеш звідси таким, яким ти прийшов. І сьогодні це буде залежати від тебе. Знаєш чому? Бо все, що залежало від Ісуса, Він вже зробив. Слава нашому Богу. Що залежало від Бога, Він це зробив. Ісус народився. Друзі, Ісус народився, і Він владно звершив все, що Він мав зробити. Дивіться, що каже, пророкуючи Марія, коли відвідала родичку свою Єлізавету, вона сповнилася Духом Святим. І вона каже, це Євангелія від Луки, перший розділ, 52 вірш. Давайте 51. Він явив могутність руки своєї, розпорошивши гордих в помислах сердець їхніх, поскидав могутніх з престолів і підніс смиренних, наситив голодних хлібом, а тих, що багатіють, відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши милість свою, як обіцяв батькам нашим Авраамові та потомству його навіки. Ми сьогодні так багато пророцтв чули і в Старому Заповіті, і вже в Новому Заповіті, які свідчили про те, що він дійсно є Месія. І сьогодні, мабуть, властиво було б згадати ще одну людину, народження якого так само було дивовижним від неплідної. Іван Хреститель, коли його батько Захарія почув, що його дружина неплідна має народити, він не повірив тому. Знаєте, друзі, сьогодні багато людей, які не можуть повірити в те, що це могло статися. Великий перебіг подій, яка свідчить одна за іншу, що дійсно Христос народився. І ось Захарія, відчувши щось надзвичайне, із-за свого невірства просто став німим, він перестав говорити. Це всіх здивувало. Що буде далі?
Але далі настав той час, коли його дружина вже літня народила. Слава нашому Господу! І раптом, коли запитали, як йому ім'я буде, і він дав йому ім'я Іван. Це ім'я здивувало багатьох. Вони дивувалися всім, що відбувається. І тому, що він заговорив, Писання каже, що люди навколо полякалися. Полякалися, людина почала говорити. Знаєте, друзі, коли починає діяти Бог, коли Бог приходить в твоє життя, можливо, твоє навернення почнеться зі страху. Що сталося? Чому так? Навіть відійме мову у тебе, ти не зможеш промовляти, але Бог, Він буде пильнувати за тим, що буде відбуватися надалі. І коли уста Захарії розв'язалися, написано, це вже 67-й вірш цієї ж першої глави Луки, і батько Захарії сповнився Духом Святим і пророкував, промовляючи. Він сповнюється Духом Святим. Я не знаю, чи ти здатний сьогодні відчути, як Дух Святий буде тебе торкатися. Як Дух Святий забажає змінити твої тягарі на радість. Твої важкі думки, які не давали тобі можливості вірити в майбутнє, в вічне, в небесне. Можливо, ти вважав Бога більш чемним, більш добрішим, ніж ти відчуваєш зараз. Бо то, що має статися від Бога, воно направлено саме на те, щоб людина збагнула, хто є її Бог і що він бажає зробити. І дивіться, як він, пророкуючи, каже, 74-й вірш, він народиться, цей малюк, щоб ми визволились від руки ворогів наших і безбоязно служили Богові. В святості та в праведності перед Ним усі дні життя нашого. Ти ж, дитино, назвешся пророком Всевишнього, бо йтимеш перед лицем Господа, щоби приготувати дорогу йому, щоб дати пізнати спасіння народові його в прощенні гріхів їх. Дивіться, брати та сестри, Христос прийшов не просто, щоби звільнити від окупації. Він прийшов забрати гріхи і беззаконня зі свого народа. І народ, який це почує, він має збагнути, це мова про мене. Бо найголовнішим ворогом мого життя то є я сам. І це така довга відстань від мого розуму до мого серця. На жаль, багатьох людей застала в момент, коли вони були до цього не готовими.
І Іван Предтеча, він народжується. І тут дивіться, як закінчується ця глава. Дитя ж зростало і зміцнялося духом. І дивіться уважно. І перебувало в пустелях до дня з'явлення свого Ізраїля. Дитя священника зростає в пустелі. Там він знаходиться до часу, поки не був до нього глагол Божий. І тоді в його життя прийшли переміни. І тоді його назарейство, його посвята проявилася, коли він звіщає благу звістку для Божого народу, що за мною іде той, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця на взутті його. Він каже, буде хрестити вас вогнем і Духом Святим. Алілуя, слава нашому Господу. І цю мить для тебе в твоїй пустелі, що ти сьогодні відчуваєш, знає Господь, в нього час. В нього час, коли ангели з'являються пастухам на полях віфлеємських, звіщаючи добру новину. Ви пам'ятаєте, пастухи так само злякалися. Вони так само злякалися. Бог не просто прийшов дати тобі їсти, дати тобі захист, повикидати тих, які прийшли і заволоділи твоєю землею. Він прийшов, щоб в твоєму житті настала переміна. Твій погляд буде не в ту сторону. Ти будеш дивитися в інший бік, бо Бог направить очі твого серця. І що каже цей ангел? Луки 2:12. І ось вам знак. Він каже для пастухів, і ось вам знак. Знак – це щось незвичайне. Це щось особливе, на що ми могли б навіть не розраховувати. Але це відбувається, на тобі знак. Я не знаю, чому ти прийшов на це місце, хто тебе привів, можливо, тебе вмовляли, а можливо, ти біг, бо щось відчував, щось має статися. Сьогодні ми чули дуже серйозні пісні, брати та сестри. Ми чули, що промовляє для нас Господь. Ми розуміємо, що ми маємо відчути час наших відвідин. Ми маємо зрозуміти, що Бог Духом Святим кличе нас в це місце, де станеться щось від Його слави. Алілуя! Він зупинить хід твоїх думок. Він перемінить обставини нашого життя, бо Він бажає, щоб люди прославили Його. Слава нашому Господу! Ми сьогодні кличемо Його імення.
Ми не зупиняємося в нашому щирому бажанні відчути дотик Його пронзенних рук. Так, ми святкуємо сьогодні Різдво, але з тим Різдвом ми вже святкуємо перемогу, алілуя. Бо ми знаємо, чим це Різдво закінчилося. Воно закінчилося розіп'яттям і воскресінням, алілуя. І це Різдво продовжується, коли Він зійде з небес, щоби взяти своїх, алілуя. Давайте, церква, встанемо. Давайте будемо кликати ім'я Господнє. Давайте будемо шукати Його лиця. Алілуя! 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 Дух Святий, Ти дієш на цьому місці, Боже, і торкаєшся наших сердець. Боже, Ти бачиш людей, які сьогодні не мають спокою, не мають виходу, але є Твоя присутність, і вона засвідчена Духом Святим. Алілуя! Ми не даремно прийшли. Ми знаємо, від чого небо може радіти. Знаєте про що? Коли хоча б одна людина кається, хоча б одна людина навертається до нашого Бога. Якщо є ті люди, що хотіли би сьогодні звернутися до Бога в молитві покаяння, навернення, можливо, тобі сьогодні треба відновити завіт з Богом. Це саме той час. Те, що ти відчуваєш сьогодні в своєму серці, що відбувається з твоїм розумом, до цього покликає тебе Господь. Якщо хто хотів би, щоб з вас звершили молитву, піднесіть руки, щоб ми бачили. Дякуємо за руки, дякуємо, дякуємо. Ви робіть це сміливіше. Ми не просто робимо для людей, ми робимо це перед Богом. Дякуємо вам. Якби була ваша ласка, ви могли прийти на це місце. Ми дуже хотіли би за вас звершити молитву. Проходьте, брати та сестри, друзі, хто вперше, хто відчуває цей поклик, це мій знак.
Іде він, цар небесний, істинний та справедливий, голос громом, одяг світло, переможець і надія, лев могутній, шлях і правда, сліпить очі його слава, ось іде він, ось іде він, ось іде він, цар небесний, істинний та справедливий, голос громом, одяг світло, переможець і надія, лев могутній, шлях і правда, сліпить очі його слава, ось іде він, ось іде він, ось іде він, цар небесний, істинний та справедливий, голос громом, одяг світло, переможець і надія, лев могутній, шлях і правда, сліпить очі його
Я піду і я побачу цього малюка. Я піду і побачу, як Бог мене простить, зніме тягар, зцілить, зруйнує перешкоду, то є наш Бог. Алілуя. Йдемо до Ісуса. Йдемо до Ісуса. Проходьте ближче. Проходьте ближче. Алілуя. Алілуя. В Його присутності хочеться плакати, говорити все, що є на серці, виливати свою душу. Господь, ти дієш. Ось іде Він, алілуя! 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 Хто ще? Піднімали руки, пройдіть, пройдіть, пройдіть. Сміливіше, підходьте, підходьте. Служителя помоляться за вас, щоб ці тягарі були зняті. Алілуя!
Алілуя! Алілуя!
Ось іде він, цар небесний, істинний та справедливий, голос громом, одяг світлом, переможець і надія, лев могутній, шлях і правда, сліпить очі його слава, ось іде він, ось іде він, ось іде він, цар небесний, істинний та справедливий, голос громом, одяг світлом, переможець і надія, лев могутній, шлях і правда, сліпить очі його слава, ось іде він, ось іде він.
Та справедливий, голос громом, одяг світлом, переможець і надія, лев могутній, шлях і правда, сліпить очі його слава, ось іде він, ось іде він, ось іде він, цар небесний, істинний та справедливий, голос громом, одяг світлом, переможець і надія, лев могутній, шлях і правда, сліпить очі його слава, ось іде він, ось іде він. Ось іде він, цар небесний, істинний та справедливий,
Співаємо разом. Ось він іде. Ось він іде. Якщо ти в це віриш, і щось заважає тобі бути там, де ти маєш бути, поклич до нього, звернися до нього, він чує. Він нахилить своє вухо, йому не байдуже. В нього є сила для тебе, алілуя! Щоб зняти ці кайдани, змінити погляди, думки, алілуя! Алілуя! Він іде! Він іде, добрий, милосердний, святий! Він іде за тобою! І ти мусиш бути готовий до того, алілуя! Можливо, хто ще хотів би, будь ласка, пройдіть. Хто хотів би, щоб за вас звершили молитву? О, Ісус! О, Ісус!
Ось іде він, ось іде він, цар небесний, істинний та справедливий, голос громом, одяг світлом, переможець і надія, лев могутній, щедрий правда, сліпить очі його слава, ось іде він, ось іде він.